Сьогодні у нас 5 лютого 2026 року. Температура в тіні плюс 12 градусів. Це в цю зиму вперше така температура. От, і так як ми в зиму бджіл не загодовували цукровим сиропом, але ж ті натуральні корми, що в нас були після медозбору з гречки Вейріха, то ми застраховували, здавали після того, як після вересня місяця два рази по кілограму канді. І от ми бачимо, що вони майже її з'їли. Перший раз вони кілограм з'їли, а з другого там грам 150-200 залишилось. Ну і так виглядає. Зараз ми її, цю сім'ю оглянемо, повністю оглянемо. Ну, спочатку я бджіл стрясу таким варварським способом. Так, дівчатка, це прийшли до вас ваші господарі. От. Забираємо остатки канді і оглядаємо, що в цій сім'ї є. Відставляємо подушку і дивимося, що тут є. Перша рамка, дивлюся. Так, ну в основному бджоли по вазі, меду там майже немає. Наступна рамка трошки є, грам 400 меду і бджілки. Чи рамки порозбухали, чи погано. Наступна рамка десь до пів кілограма корма і бджоли є. Бджоли спереді, корм ззаді. Так що кормів тут іще було досить. А тут корму тільки вверху трошки, а з другої сторони так є. От. Розплоду поки що не бачив, але в одній сім'ї я бачив цілу рамку розплоду.
Ну тут теж ми розплоду ніякого не бачимо. Можливо, вони поїли пергу, перга то була в них взиму. Є тут бджілки. Нормально, я б сказав би. І сама остання рамка. Теж є трошки бджілок і є корм. Ну, як корми є у їх, і без підгодівлі могли бути, але ми все одно їм кілограм сьогодні ще дамо. І щоб була в їх якась стимуляція. Йшли на нашу маленьку пасіку. У нас тут 4 десятка сімей, які хочемо оглянути і дати їм кому пів кілограма, кому кілограм, кому четвертинку там кілограма дати канді. От ми прийшли до такої сім'ї. Скільки тут 8 рамок у зиму було. Зараз подивимося, що тут є. Із кормів. І двічі ми давали по кілограму, вона їх з'їла. А чому ми давали двічі? То ми зиму сиропом не загодовували. От так як, ну і певна кількість була в нас натуральних кормів із гречки Вейріха. Але осінь була тепла і оказалося там недостатньо. Так, Василь Васильович, скільки там буде?
Грам 600 десь.
Ну, от така рамочка. Крайня рамочка бджолами покрита і небагато корму.
Да.
Наступна рамка, тут, бачите, є розплід. Гарний, гарний розплід бачимо в цій сім'ї. Ставимо. Наступна рамка бджолами покрита і трошки є розплоду. Зараз ми поміняємось позиціями, Василь Васильович, а то проти сонця знімати ніяк не дуже добре. От, рамка із кормом, мед є, так що, певно, прожили б вони б і без канді. Але все-таки ми канді їм давали. Так.
О, теж хороша рамочка. Всі гнізда в усіх вуликах у нас були повністю рамки замінені. Прошлорічних, позапрошлорічних сівників немає. Немає. Так що тут ще кілограмів 4 мінімум, а то 5 є натуральних кормів. І рамок 5-6 є бджоли. В гнізді 8 рамок, 2 є подушки. І зараз ми їм даємо кілограм канді. В канді обов'язково присутня настойка гіркого полину, яка є хорошим методом профілактики нозематозу і інших хвороб кишківника бджіл. От. Підійшли ми до наступної сімейки. Тут у нас 6 рамочок, всі вони вверху. Корм, який ми раніше давали, вони з'їли. І приблизно ситуація на всій пасіці така. Дякую всім за увагу.